Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно! Прокидай!
Мешканці Старосалтівської громади, щиро вітаю вас зі святом, з Днем громади. Бажаю вам усім нашої перемоги. Дякуємо нашим захисникам, Збройним силам України, які її наближають. Бажаю вам та собі скорішого відновлення усього пошкодженого майна і вашого приватного та комунального, щоб поскоріше життя у нашій громаді нормалізувалося. Ще раз зі святом. Всього вам самого найкращого.
Шановні мешканці Старосалтівської громади, вітаю вас зі святом, з Днем громади. Старосалтівська громада була першою об'єднаною громадою в Харківській області. До її складу війшло 20 населених пунктів, що налічувало на той час 8 779 осіб. Було розроблено план соціально-економічного розвитку громади, затверджена стратегія розвитку громади. Але ж війна внесла свої корективи. Але ж наші працьовиті люди, наша громада, вона прикладає всіх зусиль для відновлення громади. І я, і ми всі віримо в Збройні Сили України, що настане перемога, і ми відновимо нашу громаду, зацвіте вона і такою буде, якою була, квітучою, мальовничою. А вам, шановні мешканці громади, бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя, достатку в ваших сім'ях. Всього найкращого, хай вам щастить, віримо в перемогу. Все буде Україна!
Хочу поздоровити нашу Старосалтівську громаду з Днем громади. Хочу сказати, що дуже приємно працювати в нашій громаді. Дуже мальовничі краєвиди, дуже щирі, добрі та привітні люди. Я дуже рад той честі, яка випала на мою долю працювати в цій громаді, в нашій громаді. Я бажаю нашій громаді всього самого найкращого, скорішої відбудови. Я бажаю нашій громаді процвітання. Я бажаю людям натхнення. Я вірю і знаю, що все буде добре, що ми переможемо, і громада наша Старосалтівська буде ще заможнішою, ще щасливішою, і життя повертається і повернеться в повному обсязі. Мої найщиріші привітання з Днем Старосалтівської громади. Все буде Україна! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Перемога за нами!
Шановна громада, дозвольте привітати вас від себе особисто, від жителів Кирилівського округу з Днем громади і побажати кожному з вас в цей складний період для нашої вітчизни скорої перемоги в цій клятій війні, чистого, мирного неба, світлих, тихих світанків зі співом пташок, любові, радості, усмішок, тепла і добра в кожній оселі. Хай процвітає наша громада, хай процвітає Україна. Слава Україні!
Знайти.
Захищати, оберігати – це означає любити. Дарувати радість, тобою радіти – це теж означає любити. Любити значить прощати. І просто як є.
Дорога громадо, я рада вітати вас з днем народження. Це прекрасно мати можливість бути частиною вашого життя. Я вам бажаю процвітання, розвитку, мирного і ясного неба над головами.
Добрий ранок, Україно, Прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.